Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Як ви бачите, стою я в такому гарному лісочку, красива така руда, брунатна, ну не трава, звичайно, а листя, глибока осінь, ну не просто глибока, вже ось скоро-скоро зима, але погода поки що нас радує, сподіваюся, всіх. Ця локація дуже нагадує, ну, можливо, часами Голосіївський парк мій улюблений, але ні, це Закарпаття. І я ось саме з Закарпаття розказую вам, збираюсь розказувати про погоду, яка очікується сьогодні. Ну, зазвичай ось у цей час, десь в районі обідньої пори, ми говоримо про погоду на поточний день, щоб не було ніяких несподіванок, так би мовити. Ну, хочу сказати, що сьогодні у західних областях України, а це така досить масштабна частина України, Волинь, Рівненщина, Львівщина, Івано-Франківщина, Чернівецька область, Тернопільщина, Хмельниччина і, звісно ж, Закарпаття. Сьогодні у західній частині, на переважній її, як це правильно сказати, на переважній, господи, заплуталася. Одним словом, у більшості областей <laughs> західної частини України очікується, ну, найхолодніша погода. Десь +1, +6 градусів максимально. Закарпаття, як завжди, трохи тепліше, а головне, що немає сильного чи навіть якогось помірного вітру, просто слабкий. Тому сьогодні на заході України хмарна погода, ну ось, як ви бачите, можемо переконатися, прохолодно чи й холодно може, на Закарпатті трохи тепліше. І в кінці доби, вірніше, в кінці дня сьогодні, ну і в кінці доби також може бути в районі Карпат і навколо Карпат невеликий дощ, можливо, на високогір'ї з мокрим снігом. Йдемо далі. Північна частина України, Житомирщина, Київщина, Чернігівщина та Сумщина. Тут також, ну так, як сказати, не спекотно, але і не холодно, так, як на заході. Ну, принаймні, очікується сьогодні максимальна температура повітря в межах десь 5-7 градусів тепла, а на Сумщині навіть і до плюс 8. Але сьогодні, шановні мешканці північних областей, парасольки не забудьте, бо є ймовірність невеликого дощу. У східній частині України опадів сьогодні не передбачається, а температура повітря взагалі буде досить високою. Десь вона коливатиметься в межах 8-11 градусів тепла. У центральній частині України, як дуже часто це буває, різноманітна погода. На Вінниччині холодно, десь плюс 3, плюс 5 градусів. На Дніпропетровщині весна до плюс 12 градусів, на Черкащині, на Полтавщині, у Кропивницькому з районами, ну, десь плюс 6, плюс 8 градусів. І сьогодні у центральній частині України є ймовірність невеликих дощів. Тому ось врахуйте, будь ласка, цей прогноз, це, повторюсь, на сьогодні.
У південній частині України і далі триває просто справжня весна. Максимальна температура повітря плюс 12, плюс 15 градусів. У Криму, можливо, навіть до плюс 16, але опадів не буде, ні дощу, ні, <laughs> зрозуміло, снігу. В Приазов'ї, можливо, буде поривчастий вітер. Але так, загалом ситуація синоптична тепла і без опадів. У Києві сьогодні, дорогі столичні мешканці, візьміть, будь ласка, парасолі, бо буде сьогодні у Києві дощ, хмарна погода, волога, але не дуже холодна, ну десь може в районі 5-7 градусів тепла. Ось така досить, ну, я б сказала, тепла повітряна маса домінуватиме у столиці України. Трохи забігаючи наперед, все ж таки треба подивитися на завтра. Одразу хочу попередити, що завтра на заході, на півночі і на Вінниччині буде холодно. І, можливо, це похолодання дійде і до Черкащини, і до Полтавщини. Ну, десь плюс 1, плюс 6 градусів. Але на сході навіть потепліє, у південній частині залишається тепла погода, на Одещині може трохи все ж таки градуси можуть збавити оберти, і там на 2-3 градуси похолодніше. І тому ось така зміна температури повітря, весь час такі коливання атмосферного тиску, які характерні для цього сезону, можуть впливати на стан здоров'я вас і нас, <laughs> дорогі метеопати. Тому, будь ласка, уважніше до свого здоров'я, до харчування, займіться профілактикою, зверніть увагу на графік роботи ваших сімейних лікарів. Ну, одним словом, подбайте про себе, бо справа в тому, що зараз у цей час війни навіть дбати про своє здоров'я – це також певна підтримка не лише себе. Бо якщо ми, не дай Боже, будемо хворіти, ми будемо відбирати час у лікарів і взагалі будемо відбирати час у наших найближчих. Тому дуже важливо тримати себе в рівновазі і у хорошому самопочутті. А ще, звичайно, обов'язково ходити побільше і гуляти. Ну, погода абсолютно дозволяє, вважаю. Нема ні снігу, ні сильного морозу. І не лише ось на Закарпатті, а будь-де можна знайти скверик, парк, чи просто навіть пройтися трохи, якщо немає якогось рясного, наприклад, дощу, бо ця ходьба дуже помічна. Якщо немає можливості займатися спортом або немає бажання, от як у мене, наприклад, <laughs> якщо чесно, я вам признаюся, мої стосунки з спортом дуже складні і ніяк не складуться, хоча, чесно кажучи, Я робила дуже багато спроб, ну, щоб так, там тренажерний зал, там і все. І весь час мені там не щастило з різних причин. Тому в цій ситуації ходити – це, ну, найкраще, що може бути. І, ну, наприклад, мені це дуже подобається, тому що я взагалі дуже люблю спостерігати і за природою, і за людьми, і взагалі за навколишнім світом. Тому будемо гуляти, рухатися, берегти себе і, як завжди, уважно стежити за прогнозом погоди на моєму YouTube-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Всіх люблю.